Всім доброго дня! Сьогодні у нас субота, шосте липня, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає. Не забуваємо, що відкрився новий сайт RVAVTO крапка com крапка ua, де ви можете не тільки оглянути різноманітні автомобілі, а подати оголошення про продаж свого легкового автомобіля безкоштовно. Новий сайт RVAVTO крапка com крапка ua. У нас, як завжди, буде огляд свіжих автомобілів. Не забуваємо лайкати і підписуватися на канал. Всім приємного перегляду. І так, поїхали. Волю в універсалі дві тисячі одинадцятого року ві п'ятдесят з пробігом сто дев'яносто п'ять тисяч, один і шість дизель за ціною сім тисяч дев'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто вісім шістсот одинадцять двадцять один сорок один. Шкода Супер Б Ліфтбек дванадцятий рік за ціною сім тисяч двісті. двісті двадцять шість тисяч пробігу, один і шість дизель. А, Шкода Октавія А п'ять, перепрошую. Це Шкода Октавія дванадцятого року з пробігом двісті двадцять шість тисяч, ліфтбек, один і шість дизель, сім тисяч двісті, дванадцятий рік. Контактний номер нуль шістдесят сім сімдесят п'ять сорок чотири сімдесят три. Так, виглядає цей автомобіль. Кого зацікавив, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. вісім, один і шість, вісімдесят кіловат з дизельним двигуном, свіжопригнаний, дві тисячі десятий рік, за ціною вісім тисяч двісті. Контактний номер нуль дев'яносто сім дев'ятсот сімдесят дев'ять п'ятдесят шість п'ятдесят шість. Так, продається Fiat Freemont дві тисячі дванадцятий рік за ціною тринадцять тисяч вісімсот з дизельним двигуном два і нуль. Контактний номер нуль шістдесят сім дев'ятсот дванадцять дев'ятсот дев'яносто два нуль. Повторюю, нуль шістдесят сім сто дев'яносто один двадцять дев'ять двадцять, дванадцятий рік. Це Ford Edge, двадцятий рік за ціною двадцять один тисяч дев'ятсот. З двохлітровим бензиновим двигуном двісті сорок п'ять кінських сил, сорок чотири тисячі пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто сім нуль шістдесят сім тридцять один тридцять дев'ять.
Шкіряний салон та багато-багато іншого. За більш детальну інформацію телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Ford Espace, яскравий насичений колір, за ціною одинадцять тисяч вісімсот, чотирнадцятий рік, двісті двадцять сім тисяч пробігу. Контактний номер нуль шістдесят сім п'ятдесят два вісімдесят сім дев'ятсот шістдесят один або нуль шістдесят вісім двадцять чотири шістнадцять дев'ятсот вісім. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Peugeot п'ять тисяч вісім, дві тисячі сімнадцятий рік, один і шість H D I, автоматична коробка передач, сто вісімдесят тисяч пробігу, сімнадцять тисяч. Контактний номер нуль шістдесят сім сто дев'яносто один двадцять вісім двадцять. один і шість H D I. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Так, продається Audi дві тисячі тринадцятого року з трьохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач, повний привід за ціною п'ятнадцять тисяч вісімсот. Контактний номер нуль дев'яносто сім двісті дев'яносто сорок п'ять п'ятдесят два. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Volkswagen Touareg дві тисячі шістнадцятого року з трьохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач R-Line з пробігом сто двадцять дві тисячі. Вартість тридцять п'ять тисяч п'ятсот. На жаль, телефону немає, тому проходимо далі. Так, продається Ford Focus в універсалі дві тисячі тринадцятого року з один і шість дизельним двигуном. Свіжопригнаний, вартість вісім тисяч двісті. З пробігом двісті тисяч. Оригінальний пробіг. Рідня фарба. Кон-, контактний номер нуль дев'яносто шість сто вісімдесят дев'ять двадцять дев'ять або нуль шістдесят три сто вісімдесят дев'ять двадцять дев'ять. Ось такий Ford Focus в універсалі. Е, сім'ї для міста продається брендовий автомобіль Toyota Yaris дві тисячі одинадцятого року за ціною десять тисяч двісті, один і вісім гібрид. Контактний номер нуль дев'яносто шість сто вісімдесят дев'ять двадцять дев'ять. одинадцятий рік. Ось такий компактний автомобіль. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Народний автомобіль Шкода А п'ять. Дуже, кажуть, крепкі, витривалі. На даний час користується дуже попитом. І це у нас дев'ятий рік, двісті шістдесят тисяч пробігу, один і шість дизель, сімдесят сім кіловат. Вартість сім тисяч. Контактний номер нуль дев'яносто шість вісімсот тридцять шість тридцять один нуль чотири.
Ось такий автомобіль, кому потрібно, телефонуємо до власника. Ось така красавиця Audi А шість з трьохлітровим дизельним двигуном на постійному обліку. тринадцятий рік, двісті сорок кінських сил. Контактний номер нуль шістдесят вісім триста сімдесят дев'яносто п'ятдесят. Повний привід. Кросовер Toyota в чорному кольорі на постійному обліку, світлим салоном. Це у нас сімнадцятий рік. Контактний номер нуль шістдесят сім дев'ятсот тридцять дев'ять дев'яносто два тридцять шість. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Гани в чорному кольорі, дванадцятий рік. Вартість, комплектація Bose. Вартість вісім тисяч сімсот дев'яносто дев'ять, один і п'ять дизель. Контактний номер нуль дев'яносто сім сімсот дев'яносто шість сімдесят сім п'ятнадцять. Так машина виглядає. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Без підкрасів. Сімейний автомобіль. Citroенчик тринадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном. Ось так він виглядає. сто п'ятдесят кінських сил. Можливий обмін. Контактний номер нуль шістдесят сім сімсот дев'яносто два сімдесят вісім дванадцять. тринадцятий рік. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Це Ford Kuga дві тисячі п'ятнадцятий рік з автоматичною коробкою передач. п'ятнадцятий рік, вартість п'ятнадцять тисяч п'ятсот. Двохлітровий дизельний двигун. Контактний номер нуль шістдесят сім сімсот дев'яносто два сімдесят вісім двадцять два. Ось така фуга. Здається, кросовер Renault Koleos дві тисячі дев'ятого року за ціною дев'ять тисяч. Двохлітровий дизельний двигун, двісті шістнадцять тисяч пробіг. Контактний номер нуль дев'яносто сім чотириста чотири дев'яносто три сорок п'ять. Renault Koleos. Кросовер Dacia дві тисячі одинадцятого року, Dacia Duster за ціною вісім тисяч. один і шість, газ, бензин. двісті сімнадцять тисяч пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто сім чотириста чотири дев'яносто три сорок п'ять. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Mazda кросовер дві сімнадцятий рік, дизельний двигун, сто п'ятдесят тисяч пробігу, два і два дизель, сто двадцять сім кіловат, контактний номер нуль шістдесят сім сімсот дев'яносто чотири двадцять п'ять тридцять п'ять. Повний привід. Ось продається така маздочка. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Renault Megane, десятий рік, за ціною сім тисяч триста п'ятдесят, двісті тридцять три пробігу, без підкрасів, один і п'ять дизель. Контактний номер нуль дев'яносто вісім шістсот одинадцять двадцять один одинадцять. Так виглядає Megane. Volkswagen Golf Універсалі, дві тисячі дев'ятий рік, за ціною шість тисяч дев'ятсот. сто вісімдесят три тисячі пробігу, один і шість, сімдесят п'ять кіловат, М П І двигун. Контактний номер нуль дев'яносто сім нуль нуль п'ять дев'ятнадцять нуль дев'ять. Шукаєте шару, щоб ціна була занижена, і автомобіль був в рідному окрасі, і, а саме основне, щоб він був свіжопригнаний. Такого, скажете, не існує. Ні, таке існує в Рівненсько-Волинському авторинку. Kia Sorento, вся в рідному окрасі, повний привід, два і два дизель. Вартість автомобіля складала чотирнадцять сімсот. На даний час ви можете його придбати за тринадцять дев'ятсот. Записуйте швидше номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Свіжий автомобіль. Шукаєте акцію, шукаєте шару, щоб ціна була занижена на п'ять-шість тисяч і був нормальний автомобіль, свіжий, скажете, такого не існує. Ні, в Рівненсько-Волинському авторинку існує. Б М В п'ятсот двадцять, рестайлінг, шістнадцятий-сімнадцятий рік, двохлітровий потужний двигун, сто сорок кіловат, восьмиступенчатий автомат, шкіряний салон, чорний потолок, чорний низ, дуже хороша комплектація. А саме головне, ніде нічого не капає, не грюкає, не стукає. Все, кожна кнопочка працює, автомобіль без проблем. Сів, поїхав. Була вартість двадцять дві, стала шістнадцять. Акція. Поспішіть в Рівненсько-Волинський авторинок. Записуйте номер телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Всім доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Пропонує свіже надходження. Це Audi а чотири з двохлітровим бензиновим двигуном, з оригінальним пробігом двісті двадцять тисяч. Т Ф С I двигун. Автомобіль на обліку. Повністю обслужений, на хорошій гумі. Комплектація S-Line. Світлий салон. Електросидіння, електропідйомники, мультикермо. Сидіння не затерті, не витерті. Пробіг двісті відсотків оригінальний, двісті двадцять тисяч.
Зверху люк є також. Сидіння не продавлені, порожки не витерті. Автомобіль просто в чудовому стані. Легкосплавні диски. Також, кому потрібно, є ще комплект зимових. Кришка не затерта, м'ятін, сколів по автомобілю немає. Автомобіль в відмінному стані. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Продаж автомобіля в кредит. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два.